Річниця, як українські бійці вийшли з території Луганського аеропорту. Понад 100 днів тривала ця оборона. І я на що хочу звернути увагу, дуже мало інформації про ці події, про те, що взагалі там відбувалося на території аеропорту. Чому, на твою думку, набагато менше інформації про Луганський аеропорт, ніж про Донецький?
Ох, це складне насправді питання.
Я не хочу порівнювати, просто я думаю, є пояснення цьому.
Тут
І воно, ну...
різні пояснення. Да, я розумію, що зазвичай от Донецьк завжди так затьмарював, да, своїми розмірами, в першу чергу, тим, що Донбас завжди асоціювався з Донецьком, ніж Луганськ. Луганськ завжди був, так би мовити, в тіні Донецька. Можливо, в цьому є своє пояснення. Інше пояснення – це те, що Луганський аеропорт довгий час до початку серпня, здається, 2014 року повністю був оточений бойовиками з усіх боків, там не відбувалася ротація, і, відповідно, просто менше бійців пройшло саме це випробування. Була бригада, яка його утримувала весь цей час. Після цього, коли деокупували цю територію і фактично оточили Луганськ, наші Збройні сили вивели цю бригаду, завели інших. Тобто значно менше людей, в принципі, це одне з пояснень, да, отримувало цей аеропорт. Їхній героїзм уж точно не менше. Тут можна навіть, я не знаю, чи варто порівнювати там величність подвигу, героїзму і так далі, але ці люди дійсно герої. Ну, чому медійно по-іншому все відбувалося? Ну, тому що, знову ж таки, да, до Донецького аеропорту легше було дістатися. Туди навіть собкори українських телеканалів потрапляли і знімали про це сюжети. Багато було відео про ці події. От Луганськ був менш медійним просто навіть під час цих подій. На жаль, напевно, це зіграло свою роль.
До речі, я не знаю. Я, до речі, не знаю серед колег, хто б міг бути там і був очевидцем. Тобто у кого був би матеріал.
В Луганському аеропорту нікого не було взагалі. Взагалі. Я, по крайній мірі, про це точно не знаю. І через те, що він був повністю оточений, туди просто неможливо було потрапити. Я маю на увазі до звільнень, до першого деблокування його, яке сталося на початку серпня. А потім, на жаль, якраз наприкінці серпня, от в ці дні знову почався наступ, який був при участі російських військ, які під виглядом угруповання ЛНР і ДНР атакували. Ми знаємо, що в 2014 році ми всі сподівалися, На швидке звільнення Луганська. До речі, я сам наприкінці серпня 2014 року був як військовий кореспондент в Донецькій, Луганській області на лінії фронту. І, в принципі, під час Іловайського котлу, під час того, як не відбулося звільнення Луганська, я от якраз знаходився на передовій і бачив, як все це, ну там, де я знаходився, як все це відбувалося, да, як надія на швидке звільнення зникла. Я насправді поїхав на передову, сподіваючись, що я одним з першим, як журналіст, зайду в звільнений Луганськ. Я навіть взяв ключі від власної квартири, але потім, коли я вже повернувся назад в Київ, це було теж наприкінці серпня 2014 року, 9 років тому, я виложив ці ключі, і, на жаль, вони мені ніколи вже не знадобилися. Ну, така історія.
І говорячи про оборону Луганського аеропорту, я думаю, важливо також згадати жителів навколишніх селищ. Вони чи не єдині, хто міг допомагати якось українським військовим, за що, власне, дехто і навіть заплатив своїм життям.
Так, це правда. І ми, до речі, в «Реальній газеті» робили матеріали, в тому числі про село Переможне. І, здається, я навіть для Донбас Реалії робив відео. У нас люди, наші кореспонденти з Луганська приховані, їздили в це село і, в принципі, намагалися навіть поспілкуватися з місцевими мешканцями, щоб вони розповіли події. В чому справа? Село Переможне було теж в цьому полуоточенні, і мешканці цього села насправді допомагали захисникам Луганського аеропорту, годували їх. Це село, воно якби на південь від аеропорту знаходиться, і аеропорт знаходився фактично між Переможним і Луганськом. І от з Луганського, здебільшого, де який був захоплений весь цей час бойовиками, звідти прилітало. А от Переможне робило все можливе, і мешканці цього ж села робили все можливе, щоб банально не голодали захисники аеропорту, тобто якось їх підтримували, приносили їм їжу, якось там допомагали їм, волонтерили, напевно, теж. Ну, не напевно, я знаю ці випадки. І після того, як аеропорт було захоплено, бойовики дуже жорстко пройшлися по цьому селу, там була фільтрація, і вони розстріляли деяких мешканців, які дійсно допомагали захисникам. Одна з наших колег, Альона Корольова, її звала, це була ведуча. Якщо я не помиляюсь, її прізвище Куліш, правильно?
Так.
Куліш, да, от це відома історія, як просто розстріляли її, її чоловіка, вивезли в поле, більше їх ніхто не бачив, просто за те, що вони годували власних захисників. Вони громадяни України, вони робили те, що, в принципі, мали робити, і з ними дуже жорстоко розправилися. Це теж частина нашої історії, це теж військові злочини, насправді, бо вони просто катували і розстріляли цивільне населення.
за які мають відповідати всі ці бойовики, сепаратисти, російські окупанти і так далі. Я впевнений, що після звільнення нашого міста ми обов'язково будемо піднімати знову всі ці історії. І дуже сподіваюся, що правоохоронні органи займуться цими злочинами, тому що пам'ять таких людей, як Альона Куліш, як її чоловік, як всі інші захисники, яких катували, яких вбивали, яких змушували робити різні жахливі речі, ми маємо за них, ну, не те, що помститися, ми маємо встановити справедливість і покарати ті, хто все це коїв.
Я нагадаю, що ми говоримо з головним редактором «Реальної газети», ведучим телемарафону Андрієм Діхтяренком. Говоримо ми про Луганщину, про різні теми. От зараз говорили про оборону Луганського аеропорту, а тепер я хочу поговорити про псевдовибори, які вже у вересні пройдуть на окупованій території не тільки Луганщини, готують їх і на окупованій території Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Андрій, постійно ніби якісь вибори там проводяться, а зрештою ватажка цієї псевдодержави, цього псевдоутворення має призначати Путін. Ну, так от зараз з тих документів, які опубліковані, з тих законів, які в Росії прийняли.
Так, більш того, ну, дивно, до речі, що починаючи з 22-го року окупанти почали зменшувати рівень самокерованості, самоуправління в цих так званих народних республіках, мається на увазі ЛНР і ДНР. Спочатку зробили так, що люди мають обирати так званих депутатів Народного Совєту, Народної Ради, так, а потім вже цей Народний Совет має обирати очільника, главаря угруповання ЛНР.
Ради? Да. Ну, да, народна.
Але вже зараз, вже влітку цього року, цю систему ще більш ускладнили і зробили ще менш демократичною. Тобто, фактично, ці обрані, і ми розуміємо, яким саме чином обрані депутати Народного Совєту ЛНР, вже не мають самі якось знаходити кандидатів серед місцевих мешканців. Вони обирають з трьох кандидатів, які призначить персонально президент Російської Федерації Путін. З трьох кандидатів. Ну, одне пояснення – це дійсно нема довіри до українців, навіть до колаборантів. Будуть російські окупанти робити все можливе, щоб замінювати верхівку, власну верхівку на окупованих територіях на перевірених росіян.
І я більш ніж впевнений, що шанси, наприклад, у того ж Пасічника, який, напевно, до зміни цієї системи був впевнений, що його там переоберуть, мова про тимчасово виконуючого обов'язки главаря ДНР, що зараз в нього шанси не такі вже й хороші далі продовжити керування цією територією.
Угу.
Тобто є висока вирогідність, що росіяни, що Путін персонально запропонує якусь іншу постать, скоріш за все, це може навіть не бути луганчанин або дончанин, це може бути якийсь менеджер, викорміш цього проекту, лідери там нового покоління Сергія Кірієнка, якого там призначать з якоїсь там республіки Марій Ел, і він буде просто керувати абсолютно, абсолютно підпорядкований Путіну, абсолютно ніяких сантиментів не маючи до місцевого населення, який є окупованим на окупованій території. Тобто я думаю, що насправді все це робиться для цього. Тобто не довіряють українцям, не люблять українцям. І, до речі, от навіть ця історія про Луганський аеропорт, яку ми згадували, захисники Луганського аеропорту трималися без зв'язку з великою землею, без там великих ресурсів, в тому числі завдяки, що їм допомагали місцеві мешканці, тобто мешканці окупованих територій, таких як це село Переможне. Тобто це говорить про те, що велика кількість людей на окупованій Луганщині не любить окупантів, не вважає себе росіянами, вони чекають на повернення України. І Путін, і в Кремлі знають про цю ситуацію дуже добре і розуміють, що вони навіть ці російські паспорти можуть всучувати. І почався цей процес аж в 2019 році, вони досить не можуть паспортизувати населення староокупованих територій. І роблять це тільки за допомогою погроз, погрожуючи, що вам, і здійснюючи ці погрози, що вам не будуть надавати жодних послуг, якщо у вас не буде російського паспорту. Тобто це говорить про те, що в лояльність місцевого населення на окупованих територій Путін не вірить. Він не вірить навіть в лояльність цієї колаборантської верхівки. І він хоче її замінити на менеджерів з регіонів Російської Федерації. Це процес, який вже почався після початку широкомасштабного вторгнення. Він зараз підсилюється і він буде далі тривати.
Як, на твою думку, складеться доля у цієї колаборантської верхівки? Тобто їм запропонують якісь інші, менш важливі посади, чи ці люди будуть змушені якось самостійно влаштовувати своє подальше життя?
Я думаю, ще гірша буде ситуація для багатьох з них. Вони будуть зникати. Тобто вони будуть кудись зникати, як зник Ігор Плотницький, якого...
От ти пожартував, так, але ж невідомо, куди він зник. Ну, ти...
Та, я, до речі, думаю, що вірогідність того, що його вбили, дуже велика. Під час путчу 17-го року, коли Корнет і Пасічник його сунули від влади, і ну, всі інші повідомлення дуже такі поодинокі і недостовірні, що він десь ніби живий. Його так і не показали в жодному прямому ефірі, вообще немає відео з ним після цього. Це все нагадує просто на таке прикриття спецслужбами факту того, що ця людина або зникла взагалі, або її просто немає в живих. До речі, один з цих путчистів, Ігор Корнет, теж чомусь зник, його ніби відправили на лікування в Російську Федерацію. В травні цього року він постраждав під час вибуху в барбершопі в центрі міста Луганська на вулиці Дімьохіна, неподалік від Луганського телебачення. Його підірвали, і після цього його ніхто не бачив. Він десь числиться, навіть сайт МВД ЛНР, я прям сьогодні спеціально зайшов, він вже декілька місяців не оновлюється. Тобто, що відбувається з цими людьми, з колаборантами? Ну, от поки що у них один кінець, вони зникають, їх вбивають, але це означає, що всі оці зв'язки, все це намагання вибудувати якусь там маленьку імперію, там, не знаю, залишити собі якийсь спадок, для цих людей це просто неможливо. Тобто ці люди вже зараз мають розуміти, що вони звернули не туди, що вони самі рухаються в пекло і, на жаль, рухають наш рідний регіон теж в пекло, і просто окупанти їх використають як ганчірку і викинуть, і ці процеси вже відбуваються.
Ви, ну, ваше видання дуже часто робить такі потужні розслідування, важливі. Я думаю, не для всіх їхня важливість, можливо, очевидна, але я розумію, чому про це потрібно говорити. Як сказав твій колега Олександр Білокобильський мені в інтерв'ю, що ми розповідаємо якісь неочевидні речі, ну якось так, що не завжди люди розуміють, чому це варте уваги. Ви пояснюєте. Ну, я просто сама з тим стикалася, не всі розуміли, чому потрібно говорити про небезпеку паспортизації. Тепер ми розуміємо. Ну, я сподіваюся.
Так, і більш того, ми насправді в 2014 році стали медіапереселенцем. Ми продовжили цю роботу. І зараз, на жаль, після широкомасштабного вторгнення доєдналися інші регіони, в яких медіа були змушені покинути рідні міста. Мова про Маріуполь, про Мелітополь, про Херсон. Ну, Херсону пощастило, вони змогли повернутися назад і продовжувати працювати. Але всі ці медіа, знаючи наш досвід, і, до речі, ми багато ділилися на різних програмах досвідом з цими медіа, от, зокрема, Media Development Foundation допомагала організовувати ці медіа, інші організації. Ми передавали наш досвід, і ці медіа зараз продовжують висвітлювати події на окупованих територіях. Вони є голосом з вільної України для тих, хто залишився в окупації. І навпаки розповідають про злочини, які коють окупанти, про процеси, про їхню недовіру до місцевого населення для всього світу. Тобто це допоможе в майбутньому, в тому числі, документувати історикам, розслідувачам, представникам правоохоронних структур, що ж насправді відбувалося. Ми є дуже цінними свідками. І, наприклад, зрозуміло, да, що медіа на окупованих територіях, вони абсолютно мовчать про все, що невигідно для влади, для окупантів, для колаборантів, для еліти так званої, тому що це просто погрожує їхнім життям. Ми продовжуємо розповідати про всі ці процеси. Наприклад, я досі задаюся питанням, а де ж знаходиться Ігор Корнет? Ніхто в Луганську не може поставити відверто це питання, тому що в нього почнуться проблеми, він сам може зникнути так само, як Корнет або Плотницький. І таким чином ми продовжуємо виконувати свою функцію. Ну і головне, ми сподіваємося повернутися в рідний Луганськ, зокрема, і хочемо, і ми матимемо тепер право, як люди, які весь цей час, і це 9 років, висвітлювати ситуацію на цих територіях, ми маємо повне право продовжити роботу як луганське медіа, яке працювало до окупації, працювало після окупації, ми маємо повне право продовжувати працювати зараз після окупації, після деокупації, мова от про що.
Після звільнення, так.
Тобто, ну, от для цього все це робиться.
От з одного боку ти говориш про те, що росіяни українцям не довіряють, намагаються позбавитися там від Корнета, від Плотницького, але є людина, у якої, в принципі, непогане кар'єрне зростання. Це Родіон Мірошник, і позавчора, здається, він був призначений головою російського МЗС Сергієм Лавровим спецпослом щодо розслідування злочинів так званого київського режиму. Сам Мірошник в інтерв'ю говорив про те, що він має там спілкуватися і тримати комунікацію з усіма регіонами, збирати інформацію, і, здається, він навіть говорив, що це йдеться про період з 2014 року. Як людині вдається?
Насправді, я більш ніж впевнений, що сам Родіон Мірошник, якого я дуже добре знаю, і він точно не в захваті від своєї кар'єри, яку він зробив і не зробив після російської окупації цього регіону. Я знаю точно, що ця людина дуже сильно хотіла би дійсно стати представником еліти. Він завжди був десь поруч, він був там радником Плотницького, потім на деякий час став радником Пасічника, але постійно якось йому не дуже сильно довіряли, В першу чергу, тому що він був представником старої еліти, яку боялися деякий час на окупованих територіях, і були чутки, що повернуться оці всі кадри Януковича, там, починаючи від Миколи Азарова і закінчуючи такими регіональними менеджерами, як Родіон Мирошник.
Ну, <clears throat>
І от всі ці нові, які стали, Плотницький, Пасічник, вони використовували якісь там менеджерські скіли Мірошника, але ніколи його не намагалися встроїти в цю систему. Те саме сталося, коли російська окупація стала всім очевидною, коли всі ці там ширми після звання там ЛНР і ДНР були скинуті. Ну, от остання така відома посада Мірошника – це посол ЛНР в Російській Федерації. І от починається широкомасштабне вторгнення, і всі розуміють, що ну який, блін, посол? Тобто це ця ширма, тобто ця така абсолютно маскарадна, не знаю, вертепна посада, абсолютно фальшива, вона навіть зараз не потрібна. І що відбувається? Мірошник продовжує сидіти десь виступати на російських пропагандистських ток-шоу, це його єдина, в принципі, роль зараз, тобто він такий експерт, да, в лапках, він щось там навалює про окуповані території, те, що хочуть чути росіяни. І от йому дають, в принципі, ще одну абсолютно посаду, яка не має під собою жодного взагалі підґрунтя і навіть реальної роботи. От людину називають там надзвичайним послом по якихось там українських злочинах. Але питання, послом куди? Послів кудись призначають, вони мають кудись їхати, щось про це розповідати. А куди може поїхати людина, яка є фактично злочинцем проти України?
він взагалі у розшуку, ну, принаймні в Україні.
Він є в розшуку, куди він може поїхати послом? Тобто Міністерство закордонних справ Російської Федерації просто зробило для нього сінікуру, тому що це, з одного боку, типа людина, яка там весь цей час, всі ці роки намагалася щось зробити, з іншого боку, його з Луганську постійно викидали кудись, ну, нехай в Москву. І ось йому дають посаду, яка, знову ж таки, не дає йому жодних реальних важелів впливу. Він буде займатися невідомо чим, невідомо де. Ну, я хочу сказати, що це точно, він точно не радий, що з ним відбувається. А друге, що, ну, можливо, Мірошнику пощастило, тому що якщо б він був у владі в Луганську в попередні роки, наприклад, за часів Плотницького, зараз би він теж був би десь зниклим і, можливо, навіть його родина не знала би, де він знаходиться. Так що, ну от, да, от іноді невдала кар'єра може зберегти людині життя, і це, до речі, дуже добре, тому що я дуже сподіваюся, що Родіон Мірошник зможе повернутися в Україну і може свідчити на лаві підсудних про всі ці події, які відбувалися в окупації, зокрема про ті злочини, які коїлися проти наших з вами колег і про інших людей, які чинили спротив або допомагали Україні в той чи інший спосіб. Тобто я радий, що такі люди залишаються живими. Я хочу, щоб залишилися живим і Ігор Корнет, і Ігор Плотницький, тому що я сподіваюся, так чи інакше від цих людей отримати інформацію.
Нагадаю, що ми говоримо із головним редактором «Реальної газети», ведучим телемарафону Андрієм Діхтяренком. Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян, за звукорежисерським пультом Ігор Онисенко. І я хочу також поговорити трохи про такі зміни, які я помітила останнім часом, що дуже активно залучають молодь до пропаганди. Я коли читаю цей підконтрольний сайт ЛІЦ, Луганський інформцентр, там постійно якісь вручають набори юним блогерам. Ну, таке враження, що дітей готують, оскільки не можуть впоратися чи самі, чи, можливо, ті пропагандисти, які в 2014 році перейшли на бік угруповання ЛНР, неефективні через те, що у них є, ну, як ти сам сказав, український бекграунд.
Ну, правда, в цьому ж і проблема, що головна проблема, яка для окупантів виникла на цих територіях, вони розуміють, що місцеве населення їх не любить, що і багато зусиль, багато ресурсів місцева еліта зараз вкидає на те, щоб довести все інше, що типа луганські діти, луганські підлітки тільки й мріють, щоб думати про те, як їм продовжувати цю пропагандистську роботу, там вмирати в м'ясних штурмах за Російську Федерацію, ну і так далі, і так далі. От дивився один з сюжетів нещодавно, теж, здається, на луганському цьому телебаченні окупаційному. Поїхали якісь студенти з Луганська на якийсь форум в Волгограді, і здійснилася мрія луганського студента. Він зміг поспілкуватися з полковником ФСБ, з якимось там кібердід чи щось таке. Я от думаю, боже, що у вас в мозках? Ви взагалі не говорите про те, що дійсно турбує людей на цих окупованих територіях. Ви вигадуєте, висасуєте з пальця, перепрошую за цей вираз, історії про те, як луганські студенти були просто щасливі поспілкуватися з якимось ФСБшним полковником, про якого ніхто ніколи не знав і І Бог з ним, з цим полковником. Тобто оцей рівень просто того, на що зараз перетворилася місцева журналістика, мене просто лякає. Вона стала просто таким, ну, абсолютно безсоромним пропагандистським таким жупелом. Вони абсолютно не говорять про проблеми людей. Вони от тільки постійно витворюють для Кремля якусь картинку, яка нагадує Північну Корею, про те, як всі там обожнюють Пасічника. До того всі обожнювали Плотницького, до речі, або Корнета. Як тільки ці люди зникають, про них згадки нема абсолютно в цих медіа. Тобто, і от ця от лінія разом з лінією там партії окупаційної постійно змінюється. Інформаційний потік дуже вузький, він на 90% складається з пропаганди і дезінформації. І просто страшно, як люди вже роками живуть в цих умовах і, до речі, продовжують сподіватися на повернення України, тому що ми бачимо, що окупанти їм не довіряють, що ці люди не хочуть масово брати російські паспорти досі. Ну, насправді, мене вся ця історія нагадує якусь там казку радянських часів про якусь там, про Джельсоміна в країні лгунів, да?
Угу.
Ось от вруни, лгуни, оце вони такий режим там і побудували, де на чорне говориться біле і все навпаки. Але люди знають, і всі знають, що людям не треба довіряти. Прості люди живуть.
Дякую, Андрію. Будемо прощатися. Я нагадаю, що говорили ми із Андрієм Діхтяренком, головним редактором «Реальної газети». Говорили про псевдовибори на окупованих територіях. І також ми, звісно, згадали про річницю оборони Луганського аеропорту. І зараз мені вже час прощатися і передавати слово моїй колезі Тетяні Трощинській і її проєкту «Цей тиждень». Слухайте, думайте.
603 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.